Як вибрати ведичного астролога? От. Ну, тут мова йдеться про навчання та про консультації. От. Ну, поспостерігайте за цією людиною якийсь час. Подивіться, де вчився, в кого вчився, там, чи вчилась. Да? Ну, от. Знаєте, ну, на жаль, я змушений признати цей факт, тому що є учні, які нормально вчилися, є учні, які прям зірочки, я такий, ух, прям, Господь, дякую, що ти мені дав таких класних учнів. От. А є учениці, яких я такий, Господі, не кажіть тільки, що ви в мене вчилися. От. Слава Богу, що вони не довчилися, я їм ні сертифікати, ні дипломи не виписував. От, мене це також це радує. От. Знаєте, те, що в людини написано, що це ведичний астролог, там десь в інтернеті на аватарці, це абсолютно нічого не означає. Абсолютно. Тому що, знаєте, я не хочу просто цього робити. Як я зайду в Інстаграм, напишу ведичний астролог, я вам буду прям вскривати тих людей і казати пустишка, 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 пустишка. Тому що, знаєте, там так, щось виставляється час від часу, якісь дописи, ну, бо так інтернет-маркетинг каже, треба щось виставляти. От, але я ж знаю тих людей, і я знаю, що там нема рівня кваліфікації. Його просто там нема. Ну, от. Якщо людина заявляє про те, що він ведичний астролог, там, чи вона ведична астрологиня, так, ну, от, розберіться, хто, де вчився, в кого вчився, скільки років займається, які результати, чи є що показати, чи нема. Розумієте? Наприклад, як я займаюся 13 років. Я провів, ну, в якийсь момент я нарахував, там було 5 тисяч гороскопів в базі, в мене було введених. От я там по одній карті міг сказати щось коротко, якісь були люди, яких я консультував по кілька разів. От, далі, в мене навчання на даний момент пройшли 730 учнів. От, тобто я в якийсь момент я там трохи, ну, старався максимально вкладатися, там цифри піднімати і так далі. Мені це не цікаво. От, я працюю більше на якість. Знаєте, для мене показник якісно проведеної консультації, коли людина приходить з запитом, я на 100% можу задовольнити відповідь цієї людини. Розумієте, оце є якісно проведена консультація. А коли людина, знаєте, прийшла, ну, у мене були такі випадки, приходить мама, питає за дитину, розумієте, тут там по хворобі було. Я передивився все, я кажу, я не медик, кажу, я не можу вам допомогти. І вона сидить, плаче. Розумієте, ну як, що я можу в тій ситуації зробити? Нічого. Розумієте, тому я кажу, я не за всі консультації беру, спочатку нехай мені пишуть, хто це є. Далі, я знаю, кажу, таких астрологів, то що кажу, на аватарці написано ведичний астролог. Ну, навіть ті, хто в мене там прийшли на навчання, пару місяців відівчились, пішли. От. Не знаю, можливо, вони сьогодні десь вчаться, але ну, там, ну, на момент, коли там, я знаю ту людину рік часу, там заходиш, там от якраз то, що я кажу, психолог, нумеролог, астролог, астропсихолог, терапевт, арт-терапевт, ці мак-карти. Та там я кажу, там такі списки написані, розумієте? А по факту, подивишся, як людина живе, там печаль.
Там сплошна печаль, розумієте, зі всіх сторін. У людини ні грошей, ні особистого життя. Завалене все життя, і людина заявляє про те, що вона експерт. Я розумію, що бувають якісь кризи в житті, сам в таке потрапляв, таке буває, окей. Але якщо це на постійній основі людина в такій позиції живе, це нічого доброго. Абсолютно нічого доброго, і людина не може з того вибратися і не хоче. Навіть коли ти людині допомогу пропонуєш, вона все одно ні. Але заявляє про себе в інтернеті, що це експерт. Ну, кажу, тут, ну, знаєте, я кажу, не все золото, що блистить. Тому, коли ви заходите в інтернет і там написано «ведичний астролог», повірте, ця надпис ще нічого не означає. Покопайте глибше, передивіться, ну, підтвердження, де людина вчилась, чим займається, результати. Інші нехай про неї розкажуть відгуки, також важливо. Ви можете, наприклад, зайти на YouTube. У мене на YouTube написано те, що в мене є плейлист, от Петро Клічук, ведичний астролог, відгуки. І там є великий плейлист, заходьте, дивіться. Там є відгуки від моїх студентів, які в мене навчались. Знову ж таки, не всі. От я перед тим вів контент на російській мові, тому в мене дуже багато є контента. Ну, було колись на російській мові. Зараз я не знаю, бо там вже позакидав. От я зараз працюю на українській мові, і цей контент я зараз збираю новий і виключно українською мовою. От, в мене є підтвердження. Я вчився в одного з кращих астрологів пострадянського Союзу, от, Юрій Олексійович, в його учениці, в Маріни. От, розумієте, тобто я вчився в світил наших українських астрологів, це, як він? Роман Гаврилов, це Сергій Олександрович, по-моєму, да? Забув прізвище. От, ну, один з наших харківських астрологів, це світило, старий, старий такий дядько, розумієте? От, тобто постійно я піднімаю кваліфікацію, я не стою на місці. Все, що можна перечитати, читаю все. Дивіться, якщо там є астролог, ви можете задати одне питання. Да? Коли ви купили Бріхат Парашара Хору Шастру і скільки разів ви її прочитали? Як часто ви нею користуєтесь? <laughs> Бріхат Парашара Хора Шастра. О, це є книга, це є Біблія ведичної астрології, плюс Сур'я Сіддханта. Якщо людина навіть не знає, що це таке, ну, про що ми говоримо? Ця людина себе ще називає ведичним астрологом, це Біблія, це два колеса, на яких їздить джйотіш. Розумієте, я знаю, про що я говорю, тому що в мене були люди, для прикладу, у мене жінка одна вчилася 3 роки індивідуально. 3 роки, кожен тиждень по 2 заняття, по 2 години. 3 роки я вів одну жінку. Вона коли до мене прийшла, ми з нею 4 години, 4 заняття, перепрошую, 4 заняття по 2 години. Я їй розповідав, що таке ведичні знання. Взагалі, загалом, що вона розуміла. Тому що вона не знала, що це таке. Їй сказали, то сонце, то місяць, от таке положення буде то, таке положення буде то. Вона в шоці була. Я коли розповідав, почав розповідати, що є Бхагавад-гіта, що є Шримад Бхагаватам. Вона в шоці була. Вона каже, ти, Петро, ти каже, ви собі не уявляєте, які я гроші заплатила. Вона сумасшедші гроші платила. От, ну, тітка крута, вона така, хто найдорожчий? От ті, вона туди пішла. А там просто маркетинг-план, гроші заробили і плювати на неї хотіли. Розумієте, вона прийшла до мене індивідуально, вона каже, за 3 роки такого навчилась. Розумієте? От, знову ж таки, базові фундаментальні речі.
Тому, перш ніж ти до астролога, я не закликаю вас йти до мене. Хочете, йдете, не подобається вам, не йдіть. Я ж не, ну, як сказати, я не є еталон. Я працюю на своїх гранях, на своїх рівнях, комусь подобаюсь, комусь не подобаюсь. Може, ви мені не сподобаєтесь. Чому в мене, коли людина приходить на навчання, я обов'язково кажу, має бути співбесіда. Тобто, ну, ми маємо таку романтичну зустріч провести. Може, мені не сподобається. Просто не сподобається, розумієте? О, це не означає, то, що ми там маємо танцювати один перед одним. Ні, нормально прийшли, от, підходимо, подобаємося. От я чому це відео записую? Щоб ви на мене не дивились. От ви прийдете на навчання, я почну матюкатися. Ви скажете, блін, Петро матюкається на навчанні. Да, Петро матюкається, і прямим текстом посилає, і самі знаєте куди. От, ну, якщо є за що. Просто так не матюкаєш, да? От. І ви вже спокійно будете, ну, да, може матюкнутися, ну, Петро такий, ну що то з ним зробиш. І про гроші Петро нормально говорить. Розумієте, Петро не встидається, тому що гроші – це частина нашого життя, і вони мають місце. І Петро сміло говорить, що людина має бути і духовна, і матеріально, фінансово класно забезпечена. Тому що за гроші відповідають дві планети – Юпітер і Сатурн. І тоді у вас буде все хорошо. Так що я офігенний астролог, ну ви ж в курсі, да? Ну, так що так. Перш ніж ти кажу до астролога, дивіться, хто ці люди. Хорошо? Тобто, ну, щоб не було таке, що ви прийшли вчитися, а потім, ой, а куди я поліз. Раніше до того дивіться. Хорошо? От тут що я класний, ну ви ж знаєте. Ми ж класні, да. От, так що так. <laughs> Хорошо, це було трохи жартів. Хорошо, гарного вам перегляду наступних відео і до зустрічі в наступних відео.